Власне, по димності ви самі все бачите. Димність в чилової лінійки Мольфару набагато краще, ніж в Вірджинії. І я б навіть сказав, краще, ніж в лінійці Спіріту, через те, що Spirit для мене дуже важкий. Я не можу його так само легко курити, як е, чилову лінійку. Через те тут і диму набагато більше. Дідо, це кайф. Блін, я хочу, щоб це скуштувала дружина, тому що вона просто офігіє від цього. А ще круто те, що отут вдала комбінація айсу, і він не солодкий, а прохолодний. Тобто те, що потрібно на літо.